Астрономія доволі цікава наука, бо вона дає відповіді на багато запитань стосовно простіру та тіл, які оточують нас у всесвіті. Я розумію, що зараз більшості людей до заднього місця, як звучать радіоколивання пульсарів, але раніше було дійсно багато цікавих питань, типу що таке місяць, що таке сонце, що навколо чого крутиться і як взагалі влаштований всесвіт. На більшість таких питань астрономія вже дала відповідь, і знаючи базову інформацію стосовно цієї науки, світ навколо нас стає вже зрозумілим та звичайним. Але якщо активно спати на уроках астрономії, прогулювати чи взагалі ніяк не цікавитись цією наукою, то нас буде оточувати світ повної магії, загадок та, наприклад, таких забавних ситуацій.
Яка планета найближча до Сонця?
Земля.
Земля, по ідеї.
Ну ты что, прикалываешься?
Земля.
Венера? Місяць, мабуть.
Найближче до сонця, хто там у нас? Хай буде Марс, не знаю.
Хай буде Венера.
Венера?
Венера.
Всім привіт, я знову на зв'язку, і сьогодні ми знову поговоримо про певні речі з астрономії, які деякі люди чомусь профукали в школі. Падаючих зірок не існує. Вибачте, зараз трохи подушню, але ви уявляєте, що буде з нами, якщо на нас дійсно впаде саме зірка. Спойлер, ваше загадане бажання 100% не збудеться. А ще цікавий факт у тому, що якщо на нас буде дійсно падати зірка, то з урахуванням справжніх розмірів і мас падати будемо вже ми на зірку. Так, добре, це проїхали, тоді розглянемо, що саме на нас падає. І зустрічаються випадки, коли люди взагалі не розуміють або не знають, що на нас летить. Існують два найвідоміших об'єкти, які постійно бомблять нас та бомблять інші планети. І перший – це метеороїд. Метеороїд – це невелике тверде небесне тіло, що рухається в міжпланетному просторі. Метеороїд має значно менший розмір, ніж астероїд, але значно більший, ніж атом. Розміри метеороїда становлять від 100 мікрометрів до 10 метрів, хоча існують обмеження до 50 метрів. Коли метеороїд проникає у нашу атмосферу, то він спалахує та повністю згорає, і саме це явище вже називають метеор. Також існує явище під назвою болід, і по суті це те ж саме явище, що й метеор, і наче різниці нема. Але це аналогічне явище називають болідом, коли його яскравість сягає яскравіше мінус четвертої зоряної величини. Тобто болід – це дуже яскравий метеор. А яскравим прикладом цього явища був той самий київський метеор, який насправді був болідом. Другий найвідоміший об'єкт – це астероїд, і паралельно з ним існує термін метеорит. Іноді метеоритом можуть називати саме астероїд, який літає у космосі, бо деякі думають, що астероїд і метеорит – це одне й те ж саме. А от давайте тест. Напишіть прямо зараз у коментарях, в чому різниця між астероїдом та метеоритом. Астероїд – це будь-яке небесне тіло невеликого розміру, яке має саме неправильну форму і розмір більший за метеороїд. Склад астероїдів неважливий, навіть якщо це буде тіло із золота, то це буде саме астероїд із золота.
Ну тільки крім комет, бо комети це, трішки інше, і про них я розповідаю у цьому відео. Коли астероїд проникає в атмосферу, пролітає її та долітає до поверхні, то саме цей об'єкт вже називають метеоритом. І неважливо, куди астероїд впав, шльопнувся він цільним або взірвався як тунгуський. Але якщо якийсь фрагмент чи фрагменти дійсно дійшли до поверхні, то саме це тіло чи фрагменти вже будуть називати саме метеоритом. Тобто метеорит – це саме тіло, яке вже впало, а не те, що літає в атмосфері чи літає у космосі. Тому знайте, що насправді зірки не падають, падає космічне сміття. І от хто взагалі видумав цю прикмету загадувати бажання під час падіння зірки? Тьфу, метеору. Да-да, обісрався. Метеор назвав зіркою. От як? От як можна загадати бажання, встигнути загадати бажання, коли воно так швидко падає? Я хочу стати Я хочу багато грошей. Хочу грошей. Хочу бути щасливим. Та й блін, я хочу піци. Та щоб я здох. Наступна тема вже дійсно стосується зірок, а саме сузір'я. Зірки в сузір'ях не в одній площині. Такі думки, що зірки знаходяться в одній площині, могли з'явитися так само, як і раніше думали, що Земля плоска. Бо просто так візуально здається. Ще можливо тому, що на зображеннях небесної сфери сузір'я теж зображують в одній площині, але насправді жодна зірка на небі не знаходиться в одній площині. І щоб це краще зрозуміти, краще ж показати візуально, а не тільки базікати. Наприклад, візьмемо сузір'я Оріона. На перший погляд так іначе й не побачиш різницю відстаней, але тільки варто полетіти назустріч цьому сузір'ю, то опа, тиля. А сузір'я щось посипалось, і якщо долетіти до зірок поясу Оріона, то і вони хоч відносно далеко, але знаходяться у різних точках простору. З сузір'ями взагалі цікава тема, бо іноді зустрічаються питання типу: а як виглядають сузір'я на інших планетах Сонячної системи? А справа в тому, що хоч на Меркурії, Марсі чи навіть на Плутоні абсолютно всі сузір'я виглядають рівно так само, як і на Землі. Різниця буде лише у розташуванні саме планет на небі, бо самі зірки розташовані від нас і між собою настільки далеко, що пересуваючись по сонячній системі, ракурс спостереження за зірками, можна сказати, взагалі не змінюється. І лише покинувши сонячну систему на велику відстань, ми почнемо помічати зміни на небесній сфері. Хоча б із-за того, що до якого сузір'я додасться наше сонце. А ще ви можете додатись до мого сузір'я.
А ще ви можете доєднатись до мого YouTube каналу та телеграм-каналу, де я публікую анонси стрімів на Twitch, спілкуюсь з аудиторією та публікую якісь новини стосовно мого каналу. Особлива дяка всім моїм спонсорам, що підтримують мій канал. Ви допомагаєте каналу жити та рухатись далі. Тому якщо ви хочете приєднатись до мого каналу чи підтримати мій канал, всі посилання у описі під цим відео. І не забуваємо підтримувати ЗСУ. Наступне, про що я хочу поговорити, це знову про зірки. Всі ми знаємо, що на небі міняється буквально все. Місяць міняє фази та положення на небі, планети теж постійно по-різному з'являються на небі. Іноді то влаштують цілий парад, а іноді взагалі повний галяк на небі, а іноді взагалі пролітає якась комета. Але що завжди є незмінним, це зірки і сонце. Сузір'я завжди знаходяться у тому місці, що й у минулих роках, тому ми чітко знаємо, де саме, коли і о котрій кожне сузір'я буде видно. Зірки в сузір'ях взагалі не міняють своє положення, тому що б не відбувалось на Землі чи в сонячній системі, зіркове небо завжди є незмінним, і це все неправда. Оце на тобі несподіванка, так? Насправді зірки не статичні об'єкти. Справа в тому, що Сонце разом зі всіма своїми планетами та іншими зірками нашої галактики рухається навколо її центрального ядра. Більш близькі до центру зірки рухаються швидше, більш віддалені повільніше, тобто всі зірки рухаються із різними швидкостями. Тому такий рух рано чи пізно впливає на їхню видиму позицію на небі впродовж десятки тисяч років, і зірки змінюють своє положення відносно інших зірок на небі. Такі зміни ми не можемо помітити на протязі свого життя, але якщо ми якимось чудом потрапимо у відносно невелике минуле чи майбутнє, то 100% ми ледве впізнаємо хоч якесь сузір'я. Ні, ну хтось повийобується, що легко все впізнає. Ага, на картинці все легко виглядає. А ось давай тепер скажи, де яке сузір'я тут зображене. Я навіть нічого не міняв. Наступне знову стосується зірок, і це те, що зірки не мігають. Ні, ну ти дебіл. Що ти мелиш, вийди на двір та сам глянь. Так мені б сказав той, хто не вміє слухати до кінця і любить перебивати, а більш чемні глядачі дізнаються, що миготіння зірок виникає саме із-за нашої атмосфери через перше розсіювання світла. Атмосфера Землі містить різні частки, такі як молекули повітря, пил та водяна пара. Ці частки розсіюють світло, що проходить через атмосферу, і саме це призводить до розсіювання світла в різні напрями, що створює враження миготіння зірок та зміни їх кольору. Друге – це турбулентність атмосфери. Атмосфера Землі неоднорідна і змінюється з часом та в просторі. Турбулентні рухи повітря в атмосфері можуть впливати на шлях світла і спричиняють миготіння. Рівно такий самий ефект можна спостерігати навіть із наземними об'єктами. Наприклад, у невеликому місті чи просто десь стоячи на височині, можна помітити, що ліхтарі чи вікна дуже віддалених будинків починають мігати рівно так само, як і зірки. І це відбувається по тій же самій причині, що і мерехтіння зірок.
Єдині зірки, які дійсно мерехтять, це пульсари. І фактично вони є на нашому небі, але я вас трохи обламаю, бо саме за слабкого світлового випромінювання пульсар, на жаль, не видно неозброєним оком. Я думаю, більшість із вас знає, що у кожної планети рік йде по-своєму, бо кожна планета рухається навколо Сонця з певною швидкістю. Якщо глобально роздивитись поняття рік, то рік – це одиниця вимірювання часу, яка визначає тривалість часу, необхідного для того, щоб планета здійснила повний оберт навколо Сонця. Саме поняття рік не прикріплено до нашої планети. Просто існуючи тільки на Землі, ми винайшли одиниці вимірювання часу, які притаманні тільки на нашій планеті. А щоб легше було уявити тривалість оберту інших планет, ми просто порівнюємо, наприклад, скільки часу, днів, тижнів, місяців чи років пройшло б одночасно саме на нашій планеті. Так, і до чого я це розповідаю? А до того, що існують геніальні питання типу: так, а скільки я проживу, якщо на планеті рік триватиме як, наприклад, місяць на Землі? Це що, мені буде за 100 років на Землі, якщо я тут надовго залишусь, так? А якщо рік триває як 100 років на Землі, це що, мені буде 200 років, якщо я тут проживу всього пару років? А якщо я тут назавжди залишусь, це я що, переживу всіх своїх майбутніх родичів? Ні. Тому різна тривалість року на планетах не дорівнює різна тривалість вашого життя. Ми лише робимо співвідношення нашого часу з часом на іншій планеті. Це значить, що хоч у планети буде рік тривати як одна доба на Землі, то тобі не буде дохірільйон років. Тобі буде рівно стільки, скільки пройшло часу саме на Землі. А якщо у планети буде рік як 100 років на Землі, це значить, що ти, мабуть, і до кінця року на цій планеті не проживеш. Ну і остання інформація на сьогодні – це те, що Сонце – це зірка. Ні, ну все, тут же атас. Зараз почнуть мені строчити, що я вже настільки очевидну фігню розповідаю, що чи я приколююсь, чи вважаю всіх дурними. Я вже робив відео на подібну тематику, і там понеслось, що я все вигадав, все це знають, я вважаю себе розумнішим за інших. Ага, по-перше, я знаю, що я нічого не знаю. А по-друге, як можна сказати, що всі це знають, якщо досі існують прихильники теорії плоскої землі, АЛЛАТРА та навіть те, від чого всі астрономи світу ригають. Це астрологія. Навіть більше скажу, я особисто знав людей, що вважали Сонце за планету із лави чи планету із вогню. Тому, на жаль, не всі розуміють, що Сонце – це така сама зірка, що й інші зірки на небі. І багато зірок мають хоч і не таку саму, але подібну планетну систему, що й наше Сонце. І навіть у сусідній зоряній системі, як я вже сказав, наше Сонце буде вже як частина якогось сузір'я. У минулому ролику цієї рубрики я вже просив у вас 600 лайків. Але ви в мене настільки молодці, що 600 лайків ви збираєте за 2 дні. Тому давайте наберемо вже 1000 лайків, і я знову випущу відео по темі очевидних фактів, які чомусь більшість людей не знає. Також пишіть у коментарях, які саме ви знаєте очевидні факти, які більшість чомусь не знає.
А поки ви пишете мені коментарі чи якісь гадості у коментарях, пішов я робити відео про Енцелад.